Петро пристрасть до жінок замолоду має. Хоч йому вже й шістдесят, пристрасть не втрачає. Цьогоріч знайшов собі молоду коханку і бігає до неї щосереди зранку. Жінка зранку на роботу, а він до Ганусі, до своєї зіроньки, своєї Милусі. Якось зранку у під'їзд Ганусін вбігає. Не працює ліфт, об'яву читає. Не працює ліфт, пусте, хіба ж то причина, щоб, щоб відмовив собі в сексі пристрасний мужчина. Тож перші три поверхи він бігом долає, до шостого не біжить, поважно ступає. На восьмому валідол закида до рота і відчув, як пропада до сексу охота. На дванадцятий дійти вистачило ж сили. Він знесилено упав грудьми на перила, витяг хустку, витирає спітніле чоло, а щоб тебе, курва, дома не було. Поїхали кума з кумом в церкву сповідатись. Їхали туди лісочком, як не покохатись. У садку пташки співають, сонечко сіяє, кум з кумою в лісочку таке витворяє. Піднялися, обтрусились. Боже, согрішили. Ох, якби ж нам, куме, в церкві все оце простили. Приїхали, стали сповідатись. Отче, каже кум, хочу вам признатись, що в дорозі із кумою було гарне діло. Як до вас ми поспішали, говорить несміло. Ну, відказує отець, прочитаєш ти молитву десять раз оцюю і псалму із книжки такую. Тут прийшла черга і кумі правду розказати. Отче, два рази було, не буду брехати. Е, відказує отець, таке не годиться. Кум каже раз, а ви два, ви ж оприділіться. Ну, тоді кума і каже, отче, я ж вам каюсь, бо додому через ліс із кумом вертаюсь.
Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла, дівчиноньку молодую з козаком вона звела.